Добрий день, мої шановні любі підписники і майбутні підписники. Сьогодні я вам обозрію бюджетні китайські карбонові колеса Elitewheels, ну, справжній, можна сказати, бестселер у всьому світі для ніщуків, які хочуть карбонові колеса. Ну і також заодно обозрію мої проблеми з ТПУшками, які я придбав. І також трошечки, можна сказати, обозрію покришки Tufo Speedero. І це все було придбано для майбутнього аліекспресного білду на SRAM. Як ви знаєте, касети SRAM тепер несумісні з шиманівськими барабанами. Тепер у них оце XDR, хоча одна касета у Apex є, яка підходить на барабани Shimano. Тільки фіг їх ти знайдеш, і коштують вони дуже дорого. Ну, у мене, коротше, касета під XDR, тому і колеса я замовляв з барабаном під XDR. Але тому, що в мене є найкращий, найшанованіший, найлюбіміший підписник із Чикаго, він мені присилав якраз барабан, який мені підходить під Shimano, і ще й ротори 140 мм, мені навіть гальма там не прийшлось налаштовувати під центрлоки, так ротори. І я можу користуватись цими колесами прямо зараз, не дозібравши мій аліекспресний білд. Ну і хто не чув про колеса Elitewheels? Всі про них чули, щось типу там топ за свої гроші і всяке таке. Ну і багато моїх знайомих друзів теж катає саме на колесах Elitewheels і дуже-дуже їх нахвалює. Ну, такий буквально Xiaomi серед світу карбонових колес. І я придбав навіть не найдешевші колеса, тому що є ще там дешевші, вони відрізняються там і ободами, спицями, і барабаном, коротше, всім відрізняються. Та я придбав не найдешевші, але, ну, трошки дорожче. Ну і не дивіться на ціну, я їх придбав рівно за $400, і там постійно на... Ну, це ялік, прадік, я ще скажу, яка це помийка. Ну, вони там на 2, інколи навіть 3 тисячі ціни можуть відрізнятись там від сезону, від знижок. Коротше, шукайте моменти, там буде мінус там 2-3 тисячі ще точно. Коротше, тисяч за 15-16 вони будуть продаватись. Ну і знаєте, перед великими знижками вони спеціально піднімають ціну, щоб потім здавалось, що типу знижка просто величезна. І я придбав карбонові колеса. Я не брав керамічні підшипники, ну, тому що це буквально скам. Хороші керамічні підшипники не дають ніякої переваги. Я там вже розказував в якомусь там із відео, що це намахалово. Вони зазвичай не повністю керамічні, тому там профіту від того, що вони типу керамічні, там майже ніякого немає. І плюс дешеві китайські керамічні підшипники, то вони точно гірше за такі середнякові сталеві підшипники. Ну, само собою, tubeless compatible.
Ой, я <laughs> ще всі зрозуміють, що я в англійській не бум-бум. Саме ця модель SLR Gravel має три варіанти ободу, і я обрав середнячочок. Ну, тому що 45 мм, ну, це too much. Я особисто, мені не подобається, коли на гравійники ставлять deep rim и, такі прям шосейні, з широкими такими гравійними покришками. Ну, це просто огида. Ну, мені навіть два пальця в рота не треба, воно саме піде. І це я знаю, що це прям дуже популярно у людей. Оце куплять оці зіпи в сраті, deep rim и, і оце катають на своїх гравійниках зі швидкістю 20 км на годину. Та й коротше, неважливо, яка там аеродинаміка на гравійнику, кому це взагалі треба. Моя б воля, я б, ну, що я хотів? Я хотів широкий обід в ширину, ну, 32,5, як на мене, краще, ніж 32, хоча різниці ніякої немає. Ну, зате там внутрішня ширина досить сильно відрізняється, як на мене, це краще. Ну, там рекомендована покришка від 32 до 50. Я особисто менше, ніж на 32 мм, не планую катати в майбутньому, тому мені ці колеса, якщо що, пригодяться для будь-чого. Ну, come on, 32 мм це має бути таким стандартом, навіть шосейним, особливо в Україні. Тому я обрав цей середняковий варіант, хоча він, ну, якщо б я взяв 35 і 32, ну, нічого б страшного там не було. По вазі там майже жодної різниці то і немає. Ну, втулки там однакові, та саме ця модель з ратчетом на 36T, там якась копія від DT Swiss, ну, китайська копія прилічно вже там відпрацювала, перевірена часом. Ну і само собою, там, в залежності від того, який вам треба барабан, ну, обирайте там барабан. Ну і, звісно, центр-лок, які там 6 болтів, ви що. По 24 спиці, спиці, типу плоскі, пілор, ну, моя б воля, блін, звичайні якісь круглі спиці, і було б окей. Ліміт, Rider Weight Limit 130 кг. Вони, правда, не пишуть, це вага всієї системи, типу, разом з велосипедом, ну, з рамою, чи тільки велосипедиста. Я, якщо що, підходжу і з велосипедом, і сам по собі, так що, ну, вага просто шикарна. Ну, та, і ще й пишуть, що hand-built. Ну і так, моя б воля, я б і rim хотів би меншу висоту, мені б 30-ка була, ну, просто перфекта. Саме оця модель тільки отака, а 30-ка є, наче тільки вона вже в дорожчих моделях. Оці дешевші моделі, чим вони відрізняються, там наче всюди обід такий, ну, хоч вони і пишуть, що він типу гравійний, але він завжди там 28 мм.
І, коротше, ну, такое собі. Ну і плюс там немає ратчета, як на мене, ratchet краще, чим оті зубила. Чим оті лапки, боже, <laughs> зубила, які зубила. Ну, не те, щоб лапки були поганими. У мене жодний барабан не ламався. Може, я то просто такий матрас, типу, я так багато не їздив, щоб колись там щось із лапками тими щось сталося. Скоріше, барабану це покусаним буде, що прийдеться із-за цього його міняти, чим щось там з тими лапками трапиться. Ну і насправді в цьому моя і проблема з цим ратчетом 36T. Ну, ці ратчети, чим більше цих зубчиків, тим вони шумніші. Там ще скільки є, наче 52 чи що там вище йде. Є наче 18 чи 16, ото він тихіший. Якщо що, до речі, можна придбати на цьому шаліку сам набор цих ратчетів і прямо їх власноруч замінити, якщо вам не подобається звук. Ну, мені не подобається звук цих колес, забігаючи наперед. Я намагався їх трошечки притишити. Ну, може, в мене трошки і вийшло, але не дуже. А, ну і та аеродинаміка, якщо це комусь важливо, то так. Ну, звісно, чим більша висота ободу, тим більш аеродинамічна, там бла-бла-бла. Ну і те, на що люди не зважають увагу, що чим менша різниця ширини ободу і покришки, тим більш аеродинамічніше. Ну, тобто, умовно, якщо у вас 32 ширина обід і 32 ширина покришки, то це аеродинамічніше, чим, наприклад, 28 ширина ободу і 32 покришки. Ну і, само собою, гравійна покришка там на 40 мм теж буде більш аеродинамічнішою, якщо буде і широкий обід. Ну, то таке, не знаю, які там відсотки взагалі того виграшу. Ну, це вже там взагалі для дуже-дуже аеродинамічних задротів. Думаю, серед нас таких просто немає. І колеса я замовив десь аж на початку літа, а приїхали вони мені десь аж в кінці літа, ну, так би мовити, дуже довго їхали. І та, це можна пояснити, може, тому що був сезон знижок, і дуже багато було замовлень, може, тому що ще початок сезону і дуже було багато замовлень, і вони їх прям робили, може, в них там спиць не вистачало або чогось не вистачало. Ну, доставка була, ну, просто неймовірно довгою. Хтось би сказав, навіть неприйнятно, всяке таке, ну, дуже довго, але, ну, come on, окей. Та, в них іще є сайти, там отаких прям ніщенських колес там немає, там наче ціни починаються, ну, мінімум там з $600, і наче цей сайт зорієнтований більше там на європейський, американський ринок, а для нас є AliExpress. Ну і на Аліку є дорожчі версії, ну і це типу для таких бідних типу країн, ну, умовно, в лапках. І комплект, ну, дуже простий. Самі колеса запаковані досить непогано.
Quality Control Report, де вони там, звісно, проставили галочки, що все там в ідеалі. Center Alignment, Spoke Tension, все там в ідеалі. Ну і галочки, звісно, жодної галочки на фейлі, так би мовити, не стоїть. Обідня стрічка, ну і самі колеса, все, більш нічого немає. І самі колеса виглядають, ну, просто фантастично, ну просто фантастика, ні до чого придратися, ззовні, ну, все просто ідеально. Ідеально там пофарбовано, ідеальний карбон, ну, ідеальні спиці, ну просто ні до чого дійсно придратись, ну все просто візуально ідеально. В мене, звісно, ви вибачайте, в мене немає камери, оце як я казав у відео, де я оглядав китайську карбонову раму, у мене немає цієї камери, щоб залізти всередину ободу, подивитись, там, як там карбони зсередини виглядає, може там якась тріщинка біля спиці, щось таке. Ну, немає можливостей. Що кажуть карбонові експерти про ці колеса? Ну, вони кажуть, що фігня, звісно, з точки зору карбону, але також кажуть, що за ці гроші дуже навіть непогано. Ну, от що кажуть карбонові експерти. Так, спиці плоскі, але, ну, як на мене, краще б поставили, ну, звичайні вже якісь хороші спиці. Ну, навіщо? Ну, вони і не аеродинамічні, і там особливо виграшу у вазі немає. Ну, щоб що це? Ну, мода така от робити оці аеродинамічні спиці, тільки потім ще більше мороки з їх обслуговуванням, з їх знаходженням, ну, таке собі. Стрічка, яка йде в комплекті, мені сподобалась, вистачило на два колеса, і вона, в принципі, така облегшена, ну, вона досить мало важить, ну, not bad. Ну, само собою, колеса підготовані для того, щоб бути безкамерними. Ну, зараз наче самі ніщенські дешеві там колеса, вони вже, типу, готові під безкамерку. Та й насправді ті, які не підготовані, ну, типу, на tubeless ready їх теж можна зробити, багато хто робить tubeless ready, просто замінивши цю обідню стрічку. Обідню, прям обід. Захотілося сходити на обід. І як я казав, я замовляв XDR барабан, але в мене є і шиманівський, і ось так легко вони замінюються. Тобто, ну, не треба ніяких інструментів, просто зняли, поставили новий і все, можете ставити на новий велосипед. Ну, умовно, і під кампу є барабани, ну, з цим жодних проблем, просто треба купити додатковий барабан, і якщо що, ви ці колеса можете поставити на будь-який велосипед. Звук барабану мені не сподобався, він дуже гучний. Пішов такий от стереотип, ще він пішов з того, що ці всякі GCN брали там круті спортивні байки, оце розкручували колеса, і був дуже гучний звук. І всі такі, о, ну і пішов такий стереотип, що чим гучніше, типу, тим краще, що насправді не так. І я намагався трошки зменшити звук. Що з цим можна зробити? Звісно, можна замінити оцей ratchet там На менше зубчиків, по ідеї, буде тихіше. І також можна, ну, щоб нічого не міняти, не докуповувати, не міняти, та можна ще змастити це все якимось густим мастилом. Спочатку воно з заводу було змащене чимось дуже рідким. Є така таблиця класів консистенції, і от оцей ratchet, його можна змазати чимось там від нулів до трієчки. Тобто, ну, в мене не було напівтвердого мастила, у мене було м'яке, тобто з показником 2. Звісно, стало тихіше, але, не знаю, можна надибати ще десь напівтверде десь мастило, і оце змастити напівтвердим мастилом, і тоді буде іще тихіше, і ще краще. Та, мастилом з грейдом 4 і більше я не рекомендую змазувати, точніше не рекомендую, а не можна змащувати, ну, тому що воно затверде і може повпливати негативно на роботу цієї ratchet системи. Ну і само собою ви можете те ж саме зробити і з барабаном з лапками, тобто змастити оці лапки теж твердим мастилом, і воно теж стане тихіше. Ну, ось так було до, і ось так після. Насправді стало значно тихіше, але хотілося б, щоб було іще тихіше. І, на жаль, так як у мене оце немає камери, щоб залізти всередину ободу, там подивитись, як виглядає карбон, там обід із середини. Також у мене немає оце тензометра, щоб виміряти силу натягу спиць, і також немає оцього дорогого прибору, щоб виміряти відхилення радіальне і центральне. Ну, отак от, на жаль, може колись, але обід виглядає достатньо круглим і виглядає достатньо рівним. Ну, більш-менш там все наближене до ідеалу. Ну, звісно, в Quality Control Report там все просто ідеальне. Там, ну, менше відхилення, там менше точно 1 міліметра. Там 0,4, коротше, ну, просто в паспорті, ну, все просто ідеал, конфетка. Вірю, я прям повірив, так. А от вагу достатньо дешево і просто дізнатись, тому що, звісно, я їх зважив, і вага 1550 грам. Переднє колесо 735 грам, заднє 815. Хтось каже, що це прям багато, але я нагадаю, що це широкий обід. І, в принципі, 38 мм, ну, достатньо високий обід. І, як на мене, це досить навіть Дуже навіть легка. Так що так, хтось може сказати, що, звісно, важко, о, там якісь колеса там за 1500 доларів, та вони були б на 100 грам легше, а то й на 200 грам легше, але ну come on. Ну, типу, це за 400 доларів це прям досить непогана вага, враховуючи висоту і ширину, ще й цього ободу, то це взагалі легкі колеса, як пір'їнка. І на ці колеса я одягнув ТПУшки широкі, Baent чи Baent, куплені на тому ж аліку, і покришки Speedero Tufo. І що хочу сказати, так, враховуючи, що старі колеса з камерами, стрічкою, роторами, ну, коротше, тільки без касети, 105-ї касети, вони важили задні, передні, увага, 4200, а оці проапгрейджені колеса, вони, там стояла 32 мм дуже важезна швальба. І оцей новий такий же комплект, теж без касети, з усім, важить 2700, тобто умовно, ну, умовно, не умовно, а точно мінус 1,5 кілограма. То що я можу, звісно, сказати про враження? Я думаю, навіть якщо, ну, з будь-чого зняти велосипедного 1,5 кілограма, ну навіть якби це були, мабуть, ну я веду до того, що, можливо, це не тільки карбонові колеса, а загалом, що мінус 1,5 кілограма з колес. Ну, велосипед просто зовсім інший. Він став в тисячу раз краще. Це зовсім інший велосипед. Він краще відгукується. Ну, само собою, ці 1,5 кілограма добре відчуваються, велосипед став швидшим, він краще заїжджає вгору. Мало того, покришка стала ширшою, а тиск менше. І плюс це ще ТПУшки, в принципі, то, ну, я не знаю, чи повпливали ТПУшки ще на щось. Коротше, велосипед став, ну просто я його не впізнав. Взагалі, я не знаю, як я до цього їздив на таких важезних покришках. Вони, звісно, не пробивалися, але та накат просто, ну, ці Tufo Speedero, це просто щось неймовірне. І на асфальті, і на бездоріжжі такому легенькому різниця просто грандіозна, колосальна. Ну, це просто небо і земля. Я думаю, тут все зіграло, звісно, і ТПУшка, і камера, і обід, і це все, звісно, ну, набагато краще, чим було до цього. Ну, само собою, колеса теж там відіграли не останню роль, а, мабуть, найбільшу роль. Ну, звісно, покришка, так, покришка, ну і може десь там ТПУшка. Ну, велосипед просто, ну, зовсім інший. Тобто, якщо ви задумувались над якимось апгрейдом, то так, колеса з покришками, з ТПУшками, Це дуже хороший апгрейд. Я думаю, якщо такий сетап поставили б на будь-який велосипед, ну, після якоїсь алюмінії з фіговими покришками, ну, ваш велосипед був би зовсім іншим. От до чого я веду. Коротше, сетап мені дуже сподобався, але є одне але. Так. А я чув якийсь, ну, мало того, що мене дратує звук фріхаба, ну, барабану, мені не подобається, да, треба дійсно більш твердіше мастило може знайти, може це допоможе. Ну, коротше, дуже, дуже шумно, мені не подобається. Так, крім цього, я почув якийсь дивний шум з переднього колеса. І я спершу подумав, в мене таке вже було, я колись замовив там колеса на Bike 24 вже зібрані на Mavic Open Pro. І виявилося, що там всередині ободу переднього колеса там, ну, відвалилась якась металева частина з того ободу, ну, якесь сміття. І воно було всередині ободу, я його ніяк не міг дістати, ніхто його ніяк не міг дістати. Мене це дуже дратувало. Ну, ти їдеш, воно щось скриготить у передньому колесі. Ну, звісно, це буде дратувати. Мені повернули по гарантії, прислало інше. Ну, все, проблема зникла. І я спершу подумав, що, блін, невже це, ну, щось там, ну, це дуже ймовірно, що там всередині ободу відвалилась якась там маленька, ну, краплинка того карбону, і він тепер оце шумить. Як його там дістати? Ну, пилісосом можна, звісно, або там, а може він настільки великий, що він не вилізе через отвір для ніпелю. Ну, коротше, от, я вже злякався, думаю, ну, блін, скільки проблем це ще писати цим китайцям. Так, у них, до речі, там гарантія така, типу... Про гарантію я ще трошки скажу на цьому AliExpress, тому що вона така досить умовна, на чесному слові. На втулку 365 днів, типу рік, на ріми аж 1000 днів, ну, типу, впевнені у собі, це дуже добре. І на всякі інші, типу, спиці і всяке таке 180 днів. І, ну, в принципі, непогано, якщо воно прям діє-діє, то not bad, хоч щось. Але я потім скажу про гарантію на AliExpress, як я незадоволений цим сраним AliExpress. Ну і я пішов оце ж знімати покришку, щоб оце сміття з ободу діставати, типу, думати, гадати, що як. І як виявилось, проблема то не в ободу, а в ТПУшці. Типу, тут всередині є папірчик. Як вони пояснюють, ну, це, ну, вони прям пишуть там, що та, це не лякайтеся, у нас всередині ТПУшки буквально шматочок паперу. Це потрібно там, ну, це процес виробництва такий, ну, не лякайтеся, все типу класно, все так і має бути. Але проблема в тому, що він шарудить, ну, він шарудить і це бісить. Ну, оце вирішив я вибрати ТПУшку, де, типу, Ніпель металічний, щоб все як у людей було, типу, якісно приклеєний, ну все нормально, так достойно. Тут тільки невеличкий недолік. У нас тут всередині шмат паперу, який шарудить, ну знаєте, типу, це нормально, не бійтеся, це не впливає на роботу, ну крім того, що він буде дратувати оцей шум. Ну клас. Ну і щоб ви думали, я ж це ТПУшки там замовив навіть після того, як я замовив колеса. Але ТПУшки то майже одразу прийшли, а колеса то не скоро, і тому вони в мене просто лежали і чекали моменту. І на Аліку працює така система, що скільки там, чи 14, чи 15 днів пройшло, все, ніяких повернень, нічого. І навіть стільки часу пройшло, що я навіть не можу негативний відгук залишити. Типу, ну як це так? Ну, AliExpress, срана помийка. Як це працює? Типу, якщо в перший місяць у мене нічого не зламалося, то все окей. Далі, типу, якщо в мене щось зламалося, я не можу написати про це у відгуку. Ну, як це має працювати? Ну, це точно якось не customer friendly. Це більше от якраз магазин на AliExpress friendly, щоб менше було негативних відгуків. Тому що треба робити продавцям на Аліку? Так, щоб просто перше враження було позитивне, щоб в перші там 14 днів ви нічого не повернули. Ну і потім місяць, щоб це не зламалось. Тобто ви написали хороший відгук, через місяць воно зламалося, ви навіть не можете написати негативний відгук. Тому насправді оця гарантійка на колеса — це теж така умовна, залежить від того, який настрій буде у Elitewheels в цей день. Може, вони будуть вважати, що це не відповідає там гарантійному випадку, і колеса вам, там, якщо там дійсно якась тріщина або проблема, вам там не замінять, не повернуть гроші. Як це насправді, не знаю, не звертався. А в цілому я дуже задоволений сетапом. Ну, ТПУшки, звісно, я ними дуже не задоволений, але інші ТПУшки, які не будуть шуміти без паперу всередині, або хоча б не з двома шматками паперу, які ще труться один з нормальними ТПУшками, я думаю, це буде просто пісня, просто конфета. І як таких альтернатив вже просто немає. Ну, якщо дивитися на українські магазини, мій любимий спонсор veliki.com.ua, та дуже дякую моїм всім потужним спонсорам і дуже дякую шановним спонсорам. Ну, от я зайшов на veliki.com.ua. Ну що там, за 13 тисяч у нас Team Vision 30, алюмінієвий вілсет, ну, з там якимось найдішманш, дуже, коротше, дешевим барабаном. Ну, все дешево, дешево, сердито, вага там десь під 2 кілограма, 19-20. Оце все, ну, коштує як оцей карбоновий найдешевший вілсет. Ну, типу, вибір очевидний. Ну, якщо подивитися на європейські Сайти, магазини. Там, звісно, ціна буде трошки дешевша, але також зважайте там на податки і всяке таке. І відносно Elitewheels, так, там типу free ship, у них вже доставка входить в ціну. Але, ну, зважайте, що треба ще заплатити податки на посилання. Я, звісно, заплатив податки, дурна моя голова, але там, ну, нікому не рекомендую, але так деякі люди роблять, такий лайфхак. Ви просто пишете магазину на Аліку, типу, що, будь ласка, напишіть, що воно коштує 150 євро, а якщо вище 150 євро, то податки, якщо менше, то без податків. Ви поняли, коротше, що я засуджую і всяке такое. І ну, у нас альтернатива, ну, у нас найдешевші карбонові колеса, вони будуть коштувати там десь 30 тисяч. Хоча наче там в інших магазинах наче й дешевше є. Ну от що тут найдешевше? Оце якийсь Ізак, такий же якийсь Китай. Ну, правда, це Діпріми, от, типу, гравійний, ну, майже 1000 баксів. Ну, трошки не дотягнули, скільки там, 800 баксів десь. І скільки вони важать, ну, що по ціні? Ну, важать менше, ну, на 150, 140 грам. Чи вартують ці 140 грам того, не думаю. Ну, блін, ціна в 3 рази дорожча. Ну, в 2, ладно, в 2 рази дорожче. Ну, ви поняли, коротше, що Elitewheels – це бестселер, топ за свої гроші, це, коротше, Xiaomi світу велосипедних карбонових коліс. Ну, щоб щось конкретніше сказати, я їх прям рекомендую чи не рекомендую, це треба якийсь long-term review. Коротше, треба на них поїздити і потім уже казати, топ чи не топ. Ну і, звісно, ніхто не відміняв там випадковості. Може, в мене хороші там будуть колеса, а в когось погані колеса, ну таке теж може бути. Тому на свій страх і ризик. Пока-пока і до нових зустрічей, мої любі підписники і майбутні підписники.